Всім привіт! Купили квартиру в новобудові 65 квадратних метрів і почав сам робити ремонт. Що встиг зробити за один неповний день? Це я зробив половину світлу. Ще дороблю другу половину тут і на балконі для зручності. Тут у нас була стіна, розділяюча ванну, ми її прибрали з червоної цегли. Тут у нас була стіна на кухню з газобетону. Ми її теж прибрали, тому що буде трошки інше планування, більш зручніше, більш комфортніше. Що ще встиг зробити за цей час? Зробити ось такого козлика для зручності працювання. Він на колесах, дуже зручно їздить. І на нього його можна використовувати як стіл. Зняв котел, зробив штроби, трошки повилітало, ну це все замажеться. Тут будуть розетки. Розетка буде, ця в мене буде під сигналізатор газу, ця буде під котел, ця під насос теплої підлоги. Одна буде під сервопривід для системи антипотоп і одна буде запасна. Далі планую зробити наступне. Треба, тут я вже почав, збити всі відкоси, тому що зроблені вони <clears throat> дуже неякісно і нерівно. Тож ми їх переробимо. Також зробимо в цих відкосах підрозетники, щоб у нас були розетки для зручності. І тут, і тут. Ну, наступний етап я вам, як зроблю, зніму.